Ви колись чули такий термін «на все воля Божа»? Чули такий термін? Так. І тепер я вам задам питання. На все воля Божа чи не на все? Тому, дорогі, не на все воля Божа. Воля Божа лише на те, на що є воля Божа. <laughs> А на те, на що його волі нема, це не його воля. І тепер, щоб розібратись, пам'ятаєте, я з вами говорив, і тепер, щоб розібратись, на що є його воля, а на що нема його волі, то ми з вами почали говорити, який є Бог. Не знаю, чи у вас ще залишилася та карточка. Світле око, темне око. Пам'ятаєте? Є. Супер. Світле око, ми говорили. Перерахую, що ми написали у світлому оці. Любов, вірність, радість, життєрадість, мир, милосердя, безпечність, прийняття, здоров'я, потреба, благословення, зцілення, захист, терпеливість, витривалість, лагідність, надія, щирість. І можна продовжувати, продовжувати, продовжувати. Так? І внизу напишіть. Це і є воля Божа. Напишіть собі під тим, продовжуємо наше навчання. Це і є воля Божа. На оце все є воля Божа. Тепер, іменно, якщо ви скажете про це око, я скажу все, що вписано в цьому оці, на все воля Божа. Поняли ви? Тобто на, на все, що вписано в світлому оці, я вам говорю з впевненістю, на це все є його воля. Окей? Все, що входить в світле око, на це все є його воля. Добре? Візьмемо друге око. Назвали ми його смерть, зло. І ми вписали все, що є негативно. Злість, гнів, вбивство, насилля. І можна продовжувати хвороби. Ходять теж до ока злого. Прокляття, бідність, ніщита і далі, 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 далі. Гордість, ненависть, злоба, наклеп, алкоголь. Алкоголь входить в око смерті, не в око благословення. І далі можемо говорити сварки, бійки, гульня, матюки, заздрість. І знизу напишіть, на оце все не є воля Божа. Не воля Божа. Поняли? І тепер, коли вам люди будуть казати, на все воля Божа, то ви тепер вже будете мудріші і скажете, не на все. Лише на те, на що його воля є.